Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх учасників, молільників, які єднаються сьогодні з нами у спільну молитву «Вервиця єднає» з храму Успіння Божої Матері, село Гребля, Закарпаття. І будемо молитися за мир і просити заступництва покрову Божої Матері за весь наш многостраждальний український народ, за наших воїнів, волонтерів, капеланів, воєнних медиків і всіх, хто у будь-який спосіб наближає мир, і додаємо всі наші особисті прохання. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюду єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого,
Господа Животворящого, що від Отця і Сина сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, Що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між
жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між
жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Духу Святому, що нас освятив і в правдивій Христовій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, прости нам наші гріхи, захорони нас від огню пекельного, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Перше радісне таїнство, як пречиста Діва Марія від Духа Святого зачала. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даш йому ім'я Ісус. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна
ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, прости нам наші гріхи, захорони нас від огня пекельного, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге радісне таїнство, як Пречиста Діва Марія Єлисавету, навідуючи утробі носила. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона
Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, прости нам наші гріхи, захорони нас від Пекельного огню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третє радісне таїнство розважмо над тим, як Пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа в Віфлеємі породила. Настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясля, бо не було їй місця у заїзді. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай прийде
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між
жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила
Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, прости нам наші гріхи, захорони нас від огняного огню, прийми всі душі до Царства Небесного, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята.
Четверте радісне таїнство. Розважмо, як Пречиста Діва Господа нашого Ісуса Христа до церкви принесла. І як сповнилися дні очищення їхнього, вони за законом Мойсея привели його в Єрусалим і поставили перед Господом, як написано в Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна
Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід
лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо Ти породила
Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. П'яте радісне таїнство розважмо, як Пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа у церкві знайшла. Через 3 дні знайшли Його у храмі, як Він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що Його слухали, дивувалися Його розуму і відповідям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна
ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, а особливо ті, що найбільш потребують Твого милосердя.
Помолимося у наміренні Святійшого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Богомічнице, наша мати заступниця, Тебе просимо і благаємо, загрожене життя рятуй, Богородице, Богомічнице, наша мати заступниця, Тебе просимо і благаємо, загрожене життя рятуй, Богородице, Богомічнице, наша мати заступниця, Тебе просимо і благаємо.
Загрожене життя
Дуже щиро хочу подякувати всім, хто єднався з нами на цьому спільному молитовному наміренні. Дякую вам, дорогі присутні. Нехай Господь Бог благословить усіх вас, а Божа Мати нехай покриє всіх нас своїм омофором. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Молимося, євангелізуємо та інформуємо.
Живе телебачення допомагає нашій церкві бути церквою глобальною.
Розповідаємо про життя церкви в Україні та світу, єднаємо людей у молитві, пропагуємо християнські цінності.
Підтримайте живе телебачення, допоможіть нам стати кращими. Складіть пожертву на сайті, підпишіться на наші соцмережі і пізнавайте мудрість церкви разом з нами.